Юпітер – це планета, пов'язана з розширенням, доброзичливістю та захистом. В астрології він керує знаком Стрільця та є співкерівником Риб. Він перебуває в екзальтації в Раку, у вигнанні в Близнюках і в падінні в Козерозі. Його гліф походить від першої літери грецького імені Зевса, що відображає зв'язок Юпітера з владою, справедливістю та божественним захистом. Юпітер символізує імпульс до зростання, пошук сенсу та розширення горизонтів. Він пов'язаний із багатством, процвітанням, великим бізнесом, дозвіллям, оптимізмом, моральністю та особистим і духовним розвитком. Також Юпітер керує вищою освітою, філософським мисленням, абстрактним мисленням, високими прагненнями, спортом, далекими подорожами, полюванням і любов'ю до тварин. На соціальному рівні Юпітер уособлює суддю, юриста та захисника. В давнину Юпітер був відомий як великий благодійник, оскільки його вплив вважається впорядкованим і таким, що сприяє здоров'ю, зростанню та можливостям. Коли Юпітер добре розташований у гороскопі, це вказує на удачу, впевненість у житті та задоволення від проведення вільного часу. У людському тілі Юпітер пов'язаний з артеріальною кров'ю, печінкою, стегнами, кульшами, стопами, правим вухом, чолом, глікогеном, жировими тканинами та підшлунковою залозою. Підсумовуючи, Юпітер – це планета, яка розширює все, до чого торкається, заохочуючи зростання, віру, знання, справедливість і процвітання, іноді навіть надмірно, якщо енергія не врівноважена.